Доброго дня, шановні слухачі курсу «Теорія та методика навчання історії». Це шоста лекція, і присвячена вона опису професії педагога в найчіткішій формі. Попри неможливість описати всі деталі, які мають значення в професійній діяльності, ми все ж спробуємо дійти до того, що ж ключове в педагогічній професії. Перед початком подумайте про те, чим випускники Оксфорду чи Кембриджа відрізняються від інших випускників. Нагадайте методику роботи з поняттями, а сама лекція має тричасну структуру і буде переходити від загального опису до конкретних завдань і компетентностей вчителя. Ключове в професіограмі – це фіксація в писаній формі. Як я вже казав, описати всі деталі складно, але головні вимоги в такий формат вписуються. Загалом професіограма – це опис професії, це не посадова інструкція, але за своєю суттю вона до неї близька. Для вчителя історії необхідно, звичайно ж, історичні знання і знання педагогіки, як загальної, так і методики окремо, і певний комплекс блогерських навичок. Професіограма важлива під час працевлаштування, коли ви, власне, влаштовуєтесь на роботу і вам показують, що ви, власне, на цій роботі будете робити. В освіті з описом роботи є певні труднощі. Це надто складна професія для опису, але ключові функції професіограми – це допомогти в підготовці до роботи і підсилити вчителя в процесі розвитку учнів. Професіограми мають багато систем класифікацій. Ми зупинимося на класифікації за видом і спрямованістю. Ідеальна професіограма про еталонний образ вчителя, опис, які риси вважаються найкращими для вчителя, практична система опису професіограми описує реальні вимоги до вчителя, які потрібні для виконання роботи. Ну а нормативна а нормативна – це офіційні вимоги до працівника. Кожна з трьох має свої недоліки, але загалом вони доповнюють і підтримують одна одну. Подивіться на художні приклади історичних уявлень про образ учителя з кінця 19 століття. Це портрет шкільного вчителя і класу із середини 19 століття. Зображення учителя типового вчителя, типовий клас, строгий вчитель, вчитель передає знання, тому що він один єдиний їхній носій. Книг не вистачає, підручників може взагалі не існувати. Що поступово еволюціонувало, наприклад, в учителя як освіченої людини, який жив у громаді, який поєднував педагогічну, виховну і громадську роль. Це фото «Українська сільська школа з Наддніпрянської України». Це образ інтелігента, людини з певним соціальним статусом, від якого очікували моральну чистоту, освітню компетентність і, власне, це був місток між містом і селом, тому що вчитель давав освіту, яка необхідна для того, аби працювати в місті. Вчитель – це актор, це театрал, і його театральність передусім означає вміння змінювати ролі. Безумовно, це не про драматургічні виступи, а про різні професії, які мають на меті передати і перевірити знання. Наприклад, передача знань буквально найпростіша з ролей, але від того не менш ефективна на етапах засвоєння знань і поєднує в собі дисципліну і академічну структурованість інформації. Проте із необхідністю контролювати обсяг, глибину та інтенсивність подачі знань. Фасилітатор навчання, він ближчий до ведучого, який підтримує, залучає та спрямовує. Саме фасилітатор визначає подальший перебіг заняття і підбирає прийоми, методи і завдання конкретно під ситуацію. Найефективніше фасилітаторів зараз використовують елітні британські університети на кшталт Оксфорду. Вчитель здійснює виховний вплив, що логічно, але не обмежується цим. Він, вчитель, пропонує ситуації для учнів, І аби учні могли самі дійти до усвідомлення цінностей та моральних уроків. Але у випадку проблем або ускладнень вчитель як вихователь може втрутитися та довести ланцюжок міркування до необхідної точки, тому що сучасні підходи інформаційного суспільства із великою кількістю альтернативних необґрунтованих думок і пропаганди можуть завести учнів до виправдання, наприклад, насилля. Зрештою, модератор дискусій за набором обов'язків схожий на фасилітатора, але має вузько спеціалізовану ціль – навчити критичній комунікації на основі проблемних завдань. Попри зовнішню вузьку спеціалізованість, а отже, і питання про те, чи необхідний модератор дискусій як форма роботи вчителя або взагалі окрему посаду, це дуже важлива частина роботи педагога, яка дійсно може бути виділена в окрему професію, тому що основні проблеми толерантного діалогу і аргументованої мови для учнів – це брак інформації з питання, незнання алгоритму ведення дискусії і поступового викладу думок. А отже, саме вчитель допоможе і сформувати, і застосувати критичне мислення, і провести толерантний діалог. Зокрема, проблема в таких дискусіях навчальних якраз в тому, що учасники цієї дискусії, вони не знають, про що говорити. І от саме тут модератор дискусії дає їм матеріали, а потім спрямовує на те, як воно має виглядати. Для вчителя історії важливим є врахування гуманітарного виміру свого предмету і значної політичної заангажованості історичної інформації в повсякденному житті, що обов'язково лишить відбиток на знаннях учнів. Саме тому в позакласній діяльності ключові моменти – це соціальна інтеграція в суспільство, усвідомлення і своїх прав, і своїх обов'язків, творчий розвиток на основі культурного спадку і передача практичного досвіду попередників і набуття практичного досвіду самими учнями. При цьому особливості функції вчителя історії проявляються як в ціннісному вимірі. Вчитель історії передає інформацію про загальнолюдські цінності і особливо про складні сторінки історії 19 та 20 століть. Культурна функція описується зв'язками між минулим та сучасністю і саме в тому, що люди виготовляли, чому ми бережемо спадщину та як розуміти тяглість культури. Нарешті, громадянська функція найскладніша в сучасній безпековій ситуації в світі, попри те, що Україна планомірно рухається до стандартів ЄС в сфері права, але все ж менше Характерна громадянська функція, ніж у інших країнах, в нас в Україні, а вчитель має саме на прикладі історичного матеріалу вказувати сутність патріотизму, громадянської свідомості та участі в суспільному житті. Тріада ключових педагогічних компетентностей охоплює вміння комунікувати, якщо ми говоримо вже безпосередньо про те, що мусить мати вчитель як педагог і як працівник. Комунікація, крім цього, означає розуміти інших людей з психологічної сторони і вміти їх організовувати. Психологічні компетентності, якщо ми деталізуємо, допомагають впоратися із попередніми завданнями і планувати зміст уроків, аби інформація сприймалася учнями так, як потрібно вчителю. Крім навчальної роботи, вчитель здійснює виховну, особливо в контексті конфліктів та існування учнівських колективів, справедливість, толерантність, стриманість – обов'язкові риси вчителя, підкріплені передусім знанням вікової і поведінкової психології, тобто біхевіоризму. Нарешті, невід'ємною частиною роботи вчителя є проведення заходів із учнями. Цих заходів існує безліч варіантів, всі вони дозволяють застосовувати набуті в класі знання, уміння та навички і потребують як навчання ролей роботи в команді, так і розумного керування. Вікова психологія дозволяє зрозуміти, що діти можуть володіти лише елементами організації самоорганізації, тому вчитель в цій ситуації виступає головним і спрямовуючим фактором. Тож, підсумовуючи, можна сказати, що вчитель поєднує в собі 5 основних ролей і виступає до сьогоднішнього дня як моральний приклад. Я малюю овал, який ви маєте уявляти як зеркало. Зеркало, в яке учні дивляться, бачать там вчителя, який має бути відображенням їх в майбутньому. І, звичайно ж, робота вчителя – це передача знань. Зараз передача знань в концепції нової української школи передбачає іще і застосування цих знань на практиці. А для учнів старшої школи 10, 11 і 12 клас уже мова йде і про осмислення і формування власного погляду на ці усі події. Саме вчитель якраз виступає тим, хто